Всім привіт, друзі! З вами компанія AVERS. Пропоную до перегляду наш черговий такий проєкт, невеличкий проєкт по переобладнанню, а саме, можна сказати, по встановленню додаткового обладнання. Ну, по-перше, це абсолютно новий автомобіль. Він заїхав до нас в кінці минулого місяця. Що ми саме тут зробили? Це повна шумовіброізоляція всього салону. На передню частину автомобілю ми оклеїли антигравійною плівкою для захисту від невеличких ушкоджень при Д Т П, а також від гравію, який летить з-під колес попереднього автомобіля. Далі встановили Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет. Саме по салону, саме по салону встановили два комфортабельних е, сидіння від Mercedes S-класу двісті двадцять два кузов. Крой е, пошиву Mercedes Maybach двісті двадцять три. Сідушки е, комфортні з е, додатковим е, підтримкою ніг, так, так звані атаманки. Так вони працюють. Далі виробили та встановили консоль між водієм та пасажиром з органами керування. Органи керування у нас управління правою та лівою дверми, також центральний замок. Консоль для перчаточна консоль. На картах встановили органи керування самими сидіннями, вентиляція, подогрів, підігрів та пам'ять в трьох режимах. Додаткові підлокітники, підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками. Ось такий чудовий автомобіль получився в нашій компанії. До речі, перешивали ми тільки два задні сидіння та центральні вставочки в карти. Шкіру. Шкіру ми підібрали по ВІН-коду самого автомобіля. Це є можливо і ніяких проблем з цим нема. Не обов'язково переробляти і перетягувати, оздоблювати весь салон іншою шкірою. Тому, шановні, кому до вподоби, ставимо лайки, підписуємось і запрошуємо до нас. З вами AVERS, все буде Україна!